Я можу сказати, що я плачу кожен день, а я не маю права плакати кожен день. Я така сама людина, як і всі, яка шукає роботу. Миколай прийде один раз, а потім повернеться і ще разок прийде. Дитячого письменника вбили. Їхня друга армія світу, як вони казали, воює з дитячими письменниками. Це не люди, це упирі. Перший раз, коли я бачила фотографії розбомбленого Харкова, я не могла стримати сліз, навіть не те, що сліз, я не могла стримати істерики, тому що ну, це моє рідне місто, місто, в якому я виросла, і я бачу будинки, повз яких я ходила багато разів, і які повністю розруйновані. Потім, скажу вам чесно, я переживала за своїх рідних, тому що в мене рідні є, і в мене є двоюрідний брат, який з Харкова, і ну, зараз він пішов служити, він зараз служить в ЗСУ. І його хвора мама жива, це родина татового брата. І тому я дуже переживала за всіх своїх рідних, і у мене дуже друзів багато в Харкові. У мене є однокласник, з яким ми дружимо з дитячого садочка, з 2 років. І він дуже відомий хірург Кирило Пархоменко, і він зараз оперує, от буквально в ці дні він не поїхав, і він оперує, син оперує, і часто з цими ліхтариками, з генераторами, з відключенням світла. Тому, звичайно, це з однієї сторони шок, біль і злість, а з іншої сторони це намагання допомагати і триматися. Тому що, знаєте, я можу сказати, що я плачу кожен день, а я не маю права плакати кожен день. Тому що той же Кирил Пархоменко, з яким ми переписуємося, і який знає про всі ініціативи і концерти, і благодійні концерти, і про всю допомогу, яка получається завдяки цим концертам, він мені пише: «Маня, молодець, Маня, тримайся», і щось таке. І я йому теж пишу якісь підбадьорюючі моменти, тому що це мій друг. І тому я дивлюся на це тверезими очима. Я розумію, що місце мого дитинства, моєї любові, моїх батьків нищиться, але я живу з думкою, що після перемоги ми все відбудуємо.
Нещодавно стало відомо, що письменник, дитячий письменник Володимир Вакуленко був закатований і вбитий російськими військами в Ізюмі.
Це має показати не нам, тому що ми всі вже зрозуміли про те, що ми воюємо з дияволом, ми воюємо не з людьми. Ми воюємо з якоюсь такою страшною антигуманною країною в 21 столітті. Я думала, що такого в принципі не може бути. І тепер, коли йде мова про те, що треба там домовлятися або вертатися до кордонів до 24 лютого, я дивуюся, я не розумію, світ повинен розуміти, що це люди, які не мають, ну, нічого святого, які роблять злочини проти людства. Це злочини проти людства. Вбивати людей, немовлят, дитячих письменників. Скільки наших музикантів зараз на фронті?
Поетів, письменників Артем Полежака, Артем Чех. Тобто це люди, які не хотіли воювати, вони пішли захищати свою країну. Тому це не стільки для мене, що я відчула. Я від дитячого письменника вбили. Їхня друга армія світу, як вони казали, воює з дитячими письменниками. Воює з двохденним немовлятком, якого вбили. Тому Україна бере на себе страшний удар у війні з силою, яка має на меті знищити світ. І от не більше, не менше. І ці всі злочини, вони підтверджуються. Вони підтверджують те, що це не люди, це упирі. Де моя душа? Там ідуть бої, ми не віддамо рідної землі, де моя земля, серце моє там, я війні тебе, милий, не віддам, повернись живим, я тебе молю, знає тільки Бог, як тебе люблю, там, де ти тепер, лиш війна і дим, але я молю, повернись живим, плачуть голоси рідних і близьких, по світах війна розкидала їх, розпинають нас, але ми стоїм, тільки я молю, повернись живим, повернись живим, я тебе молю, знає тільки Бог, як тебе люблю.
Ви зараз базуєтеся у Варшаві, ведете програму для дітей на польському радіо, яка називається «Зелена гітара». Ви так на початку кожної програми так і кажете, що програма називається «Зелена гітара», тому що, власне, гітара зелена. Скажіть, а хто, власне, цільова аудиторія цього шоу?
У мене брали інтерв'ю Української служби польського радіо, і журналістка Мар'яна Кріль мене сказала, а ти би не хотіла попробувати на радіо? Ми зараз закрили повністю російську службу, і нам треба закривати ефір, і ми шукаємо, хто би міг робити. На цей момент, ви ж розумієте, що концерти благодійні і роботи немає. Тобто я така сама людина, як і всі, яка шукає роботу, шукала роботу якусь, для того, щоб жити, будь-де, в Україні, в Варшаві. Тому що мені треба годувати свою сім'ю, І мені треба якось функціонувати, знімати квартиру, наприклад. І от була така пропозиція. Я подумала, що б я могла робити? Пісню, наприклад, інтерв'ю з усіма моїми друзями, музикантами і митцями з українського контексту, яких я знаю, люблю, знаю їх творчість і можу ще щось таке розповісти, про що ніхто не знає, бо я знаю протягом життя. І можу робити програми для дітей, бо я робила дуже багато онлайнів під час ковіду, і мені дякують за ці онлайни для дітей. І сказала, я можу робити і таку, і таку програму. На що мені сказали, давай і таку, і таку. Тому я роблю ці дві програми. Хто аудиторія? Ну, по-перше, аудиторія – це всі, хто слухає польське радіо, українську службу. Це і українці з Польщі, які завжди слухали українську службу. Це дуже багато наших українських дітей-біженців і їх батьки, звісно. Бо дитячу програму дорослі теж слухають. І оскільки це польська аудиторія, то в дитячій програмі що я роблю? Я роблю, окрім те, що я співаю сама, ставлю українські пісні, я ще беру польські дитячі пісні, ми їх теж слухаємо, але я дітям перекладаю віршовано. Тобто я перекладаю, потім складаю віршик польський, ну, щоб діти, оскільки вони в польському середовищі, щоб вони знали, що співають на Миколайка, що співають на різдвяні які пісні, і розуміли. От такі. І діти слухаються в ефірі, ця програма виходить в неділю з повтором, і є подкаст. І подкасти, власне, тоді в Україні теж цю програму в подкастах слухають. Так само і «Не бійся жити», де я беру інтерв'ю у наших музикантів, але таких, знаєте, не попсових, не тих, які на виду, а ті, які насправді ніколи не несли руський мір в Україну, а які патріоти, які на фронті, і які завжди були українцями. Тарас Компаніченко, Фома, Журавель з групи «От Вінта», дуже багато, власне, таких музикантів.
От ви в Празі матимете два виступи, 1 грудня і 5 грудня. Перший – це для дорослої аудиторії, наскільки я зрозумів, а 5 грудня – це для Миколая, який святкується за західним календарем, власне, 6 грудня. І я так розумію, ну, багато ви робите зараз саме благодійних концертів. Може, скажіть, як вдалося дійсно допомогти чи то Збройним силам України, чи тим, хто постраждав від війни завдяки цим концертам, і що люди кажуть, коли приходять на них?
Дивіться, кожен концерт – це окрема історія. В деяких ситуаціях, наприклад, є концерти, де збираються кошти конкретно на певних військових, певну бригаду. Є концерти, де збираються кошти, наприклад, на потреби української школи. Бо між цими двома концертами я йду в місто Ерланген в Німеччині, де буде вистава «Таємниця Святого Миколая» в українській школі в Ерлангені. У мене два дитячих альбоми, вже готовий третій, будуть фінансова можливість, я його буду записувати. А поки що немає, але от пісні з цього альбому я вже співаю. «Руханка», наприклад, а я у гай ходила. Це все пісні, які немає їх в альбомах, бо ще він не записаний. І тому такий концерт буде до Миколаша, куди прийдуть діти. І Я їм так само буду розповідати, чому так, чому тепер у нас, чому ми такі щасливі люди, що у нас тепер два Різдва і два Миколая. Отак от. Що Миколай прийде один раз, а потім повернеться і ще разок прийде. <laughs> Тому, ну, бо діти малі, вони не розуміють, що відбувається. І тому, власне, от аудиторія така.
30 листопада стало відомо, що ви потрапили в шорт-ліст Шевченківської премії з проектом «Улюблені класики». Можете про цей проект розповісти і чому він важливий у ці часи?
30 листопада я дивилася прекрасну Прагу, ходила цілий день з чарівною Марійкою Прокопюк, яка розповідала все і розповідала про, бо мені дуже цікаво було, бо в цьому проєкті улюблені класики Олександр Олесь, Олена Теліга, я знаю поезію Ольжича. А це люди, українські літератори, чиє життя було пов'язано з Прагою. Я була така натхненна, я в подумки форматувала, переформатовувала програму концерту на 1 грудня, що він має бути зовсім інакшим. Ні, я буду розповідати про Телігу, про всі моменти, про Олександра Олеся, бо це наше, і це Прага, це все пов'язує. І вже дуже пізно вночі я раптом побачила, що я опинилася в шорт-листі Шевченківської премії. Я ніяк не відреагувала, навіть ні з ким не поділилася зі своїх близьких і друзів. І за великим рахунком це особливо нічого не значить, бо я в минулому році теж опинилася в шорт-листі і премію не отримала. Тому якщо 9 березня я цю премію не отримаю, я не сильно здивуюся, не сильно розстроюсь. А якщо отримаю, то це буде велика перемога і моя, велика відзнака, бо це найбільша державна нагорода в галузі культури, і велика нагорода всієї нашої команди, тому що це я придумала ці всі пісні, але проєкт, це пісні, це альбом, але це концерти в найбільших університетах країни, це лекція, це те, що я розповідала про цих поетів. І, звичайно, це робота багатьох людей. Ті, хто цікавиться українською літературою, а я про це розповідаю на концертах. Олена Теліга багато часу провела в Празі, вона вчилася тут. Звідси вона поїхала в Україну зі своїм чоловіком Михайлом Телігою. Вона незаконно перетнула кордон, всі їхали, тікали, вона поїхала в Україну. Фашисти її розстріляли як редакторку газети «Українське слово», сказавши, що її чоловік може не йти з нею, а він пішов з нею на смерть. Пам'ятник стоїть біля Бабиного Яру. І от пісня «Махнуть рукою, розіллять вино». Я дуже хотіла заспівати пісню на цей вірш у Празі, і моя мрія здійснилась.
Махнуть рукою, розіллять вино, хай крикне хтось, хай буде завірюха. Ах, як я хочу віднайти вікно у сірім мурі одностайних рухів, а в тім вікні нехай замерехтить чиєсь обличчя вперте і сміливе, щоб знов життя на хвильку чи на мить розколихалось хвилею припливів.
Щоб погляд чийсь, мов трунок дорогий, переплеснувся найсвітлішим плином, щоб очі інших, очі ворогів не домішали яду чи полину, і в душній залі буде знов рости така дитинна й божевільна мрія, що задля мене зможе хтось іти крізь всі зневаги, так, як я умію.